Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад для себе. Цікаво дізнатися, що нас чекає в найближчі дні. Так, глянемо, що на порозі. А, не буду довго робити цей ефір, хочу зробити таким його невеличким, коротеньким, чисто для того, щоб глянути, на які події нам потрібно очікувати. Власне так, будуть свої питання, пишіть, будемо дивитися, якщо це по розкладу, то із задоволенням подивимося, власне, їх. Карта диявол випадає. Тут є такі моменти, що дуже багато хто з вас хоче поборотися зі своїми залежностями або якимось чином справитися зі своїми залежностями. Для тих, хто постійно перебуває під магічними якимись впливами, можете перевірити себе на наявність негативу. І, власне, є такий момент, що будуть виникати певні спокуси, на які тобі потрібно буде або погоджуватися, або не погоджуватися. Просто зверніть на це увагу, тому що може в ці дні найближчі крутити. І так, що на порозі? Може бути конфлікт, конфліктна ситуація або вирішення питання з жінкою, з королевою жезлів. Якщо якимось чином була сутичка, перепалка, можливо, не дуже приємна розмова, то знай, що в даному випадку по десятки мечей повержена буде, власне, вона. Да? Коли людина на тебе нападала, то, власне, вона постраждає від своїх же нападок. Доброго вечора. Так само зараз борюся з залежністю від чоловіка. Я би не рекомендувала боротися. Дивіться, в мене, наприклад, мені здається, це найбільш правильна тактика, найбільш правильний підхід. Вивчити свої реакції, вивчити своє тіло, вивчити свої якісь звички, можливо, яким чином ти в ситуації реагуєш на якісь події. І плюс-мінус потихеньку починати зменшувати свою прив'язаність до людини, до події, до місця, тому що всі ми прив'язуємося до чогось чи до когось. І, власне, вирвати своє життя – це не так легко робиться, да? І, власне, після цього дуже сильно страждаєш. Якщо ти потихеньку починаєш заміщати чимось цікавішим свою взаємодію з певною людиною, наприклад, якщо ти постійно з цією людиною проводила шість годин в день, проводь п'ять годин, да, на одну годину знайти собі заняття. Потім чотири, три, два, один, і в якийсь момент ти зрозумієш, що тобі з цією людиною вже абсолютно не цікаво, тому що в тебе є чим займатися. Тому це здається дуже важко, по факту це дуже просто. Це найменш таке болезненне, да, найменш болючий такий от вихід від когось або від чогось, або відхід від якоїсь своєї звички, незвички, залежності в першу чергу. Власне, повертаємося до розкладу. Та людина, яка на тебе нападала, вона буде наказана. Якщо ви не було ніяких перепалок, то просто будь готова до того, що жінка може прийти з такою несподіваною новиною, яка може тебе дуже сильно ошарашити. Емоційно може бути дуже важко, тому що може сказати щось неприємне. Для когось це просто може бути неприємна звістка, новина десь здалеку, можливо, навіть про чоловіка, але це тебе може на якийсь час вибити із колії. Тому будь до цього готовою. Окей, що ще на порозі?
Хтось планував поїздку, можливо, переїзд, але тут більше про поїздку. І ця поїздка може по якійсь причині бути закрита, і ти залишишся в тому місці, де ти планувала бути. От думала, ой, як класно, я поїду, у мене все вийде. Е, може бути такий момент, що не пропустять, да, закритий кордон, е, поїздка не відбулася, е, можливо, не захочеш міняти своє життя або не захочеш це в твій такий звичний стан подій, ти не, не вдасться це зробити. Що зробити, якщо ти вже все купила, запланувала і так далі? Передивись, можливо, десь якісь графіки, може, поміняються, да? Можливо, сама підготуйся або підготуй собі план А, план Б, яким чином ти можеш цю поїздку все ж таки здійснити. І тобі прийдеться робити не таким способом, як ти звикла. Да? Прийдеться щось робити, ну, дещо, ем, те, що ти не робила раніше. Це може бути просто дещо по-іншому, і, можливо, це може бути в не дуже комфортних для тебе умовах. Не рекомендую відмовлятися від цієї поїздки, тому що вона може тобі дати такий дуже класний поштовх, але в твоєму випадку, ну, по якимось причинам ця поїздка може не відбутися. Щось класне відбудеться в найближчий час? Мені просто цікаво. Да, класне буде це те, що хтось може пропрацювати якийсь момент з приводу чоловіка, або якщо в тебе виникали якісь питання, суперечки через імператора, для когось це може бути керівник, для когось це може бути чоловік, це може бути колишній. Але, власне, є момент того, що якийсь чоловік на тебе не дуже класно впливав або не сильно позитивно м- робив якісь речі, які могли для тебе виходити таким якимось боком. Да? І тут момент отримаєш дуже класну пораду або дуже класну підтримку від іншого чоловіка або від людини-фахівця, яка допоможе тобі приструнити цього чоловіка або якимось чином вийти з вашої ситуації, причому дуже і дуже вигідно для тебе. Окей, що ще класного на порозі? Ну, власне, тут може бути крута, класна пропозиція десь поїхати на відпочинок. І, власне, ця поїздка відбудеться. Тому, але дивіться, оця поїздка, яка не відбудеться, це могло бути з приводу якогось такого глобального переїзду. Да? Це чисто налегке на день-два, да? Отакий от момент. Тому враховуйте це. Ще може бути пропозиція або якоїсь нової роботи, або пропозиція глянути ніби як вперед, щось зробити на майбутнє. Для когось це може бути запуск нового проєкту або запуск нової справи. І, власне, вона в тебе може дуже класно получитися, але тобі прийдеться цю ситуацію брати в свої руки. Тому підготуйся до цього, да, і я би на цю пропозицію рекомендувала звернути особливу увагу, тому що для тебе це може бути дуже класне починання. Єдине, що вона, сама ця пропозиція, вона не може здатися не такою вже й серйозною. Окей, і останній момент, що ще на порозі?
Що ще на порозі може бути класна взаємодія двох жінок. Одна з них імператриця, одна з них верховна жриця. Да? І причому ці дві жінки щось дуже класне запланували, і в них дуже сильно класно вийшло. Для когось це може бути всплила якась правда, і причому ти дізналася, наскільки вона розрулилася на твою користь. Або ж ти інтуїтивно щось відчувала і думала, ну як же ж воно буде, як же ж воно буде. Воно, власне, ти потім зрозумієш, що це реально дало тобі якийсь поштовх або сили для того, щоб укріпитися в певному місці, в певному положенні. І, власне, в тебе це дуже-дуже класно вийшло. Власне, так, розклад закривається дуже класними картами, тому що на порозі, так, будуть не дуже приємні події. Інший момент, в тебе може бути все ж таки усвідомлення або приходить якась інформація, де ти будеш задоволена або собою, або тою ситуацією, яка могла тебе дуже сильно тривожити. Власне, так. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програються мої розклади. До нових зустрічей. Пока-пока.